Хочемо показати, який у нас дах зараз в роботі. Це механізм від ер сто двадцять чотири Mercedes Coupe. Старенький по нинішніх часах вже, можна сказати. Зацініть, як зроблений каркас, як то все вигнуте, відлито, похромовано. Все це буде чиститись, поліруватись. Внутрішній, внутрішня стеля пошиється нова, зовнішня буде замінена повністю. Зверніть увагу, як колись в часи, коли машини зробили не з лайна, дивіться, який роз'єм на, на підігрів заднього скла. Я думаю, що це залишки ще від месершмітів залишились, судячи з того, як вони виглядають з одного боку і з другого боку. Отак колись робили машини. Зараз таких, на жаль, не роблять. Рубрика «Розпаковка». Новий тент виглядає отак. Дивіться, який він кайфовий. Зовсім новенький. Красивенький. Зараз у нього будемо інсталювати скло, тому що він продається без скла. Отака заготовочка є. Зараз будемо проводити вклейку. І потім будемо на каркас готовий його натягувати. Тут у нас на завершальній стадії роботи з дахом сто двадцять четвертого кабрика Мерседеса. Перетентували, зібрали, поставили новий тент на каркас, почистили, обслужили каркас. Там є косметично деякі моменти. Підкрасили, почистили, пошили новий, нову внутрішню стелю, перевклеїли скло і все це зібрали. Зараз будемо пакувати і на відправочку в Німеччину.